Які виклики стояли перед логістичними компаніями у 24-му та як вони адаптувалися? Як ці події вплинули на галузь і які уроки можемо винести з них для подальшого розвитку? Про все це в моєму блозі «Шо по чом?». Не забувайте підписатися, щоб бути в курсі останніх новин у світі логістики. Рік був непростий і насичений. Українські логістичні компанії, попри війну, повинні були справлятись з новими викликами світової логістики, які безпосередньо впливають і на локальні процеси доставки вантажів. Першим викликом стала блокада польського кордону, яка почалась з листопада 23-го та тривала до березня 24-го. За весь час страйків збитки склали щонайменше 25 мільйонів євро. Крім прямих фінансових втрат, компанії повідомляли про негативний вплив страйків на поточні і майбутні контракти, порушення ланцюгів постачань, зростання цін та зменшення конкурентоздатності, зростання складських затрат та перевантаження складів, загрозу зупинки виробництва та навіть закриття підприємств. Другий виклик – це криза в Червоному морі, яка триває й досі. В грудні 23-го єменські хусити атакували судна в Червоному морі, що спричинило зміну маршрутів через мис Доброї Надії 15% світового обсягу морських перевезень та понад чверті світових контейнерних вантажоперевезень. Все це призвело до збою ланцюгів постачань та збільшення вартості і збільшення часу морських перевезень. На сьогодні ситуація залишилась незмінною. Воєнні дії в Червоному морі продовжують завдавати шкоди світовій торгівлі. Третій виклик, як наслідок попереднього, підвищення ставок на фрахт, яких ми не знали з часів ковіду. Підвищення тарифів на фрахт почалося 2 травня зі стрімкого зростання ставок на майже 30% та досягло свого піку тільки наприкінці липня. Світовий контейнерний індекс від 18 липня в напрямку Шанхай-Генуя складав шалені майже 8 тисяч доларів за контейнер, а в напрямку Шанхай-Роттердам більше 8300. Але введення додаткового контейнерного флоту припинило ріст фрахтових ставок. Четвертим викликом стали обстріли українських портів. Росія не полишає спроб заблокувати наш експорт та імпорт, що має негативний вплив на глобальні ринки продовольства. Так, поновлення російських атак на наші порти призвело до значного подорожчання зерна на світових ринках. Крім того, значно подорожчало страхування для українських експортерів, що негативно вплинуло на весь агросектор країни. В жовтні ракетних обстрілів зазнали судна та портова інфраструктура в портах Південний, Чорноморськ та Одеса. За інформацією Мінагро, тільки жовтневі обстріли нашої інфраструктури завдали збитків у розмірі більше 1,5 мільярди гривень.
А загальні втрати аграрного сектору з початку повномасштабної війни оцінюють більш ніж у 420 мільярдів гривень, втрати безпосередньо зернового бізнесу у 25 мільярдів. Але попри ракетні атаки, українські порти не зупинили роботу та працюють у штатному режимі. Станом на кінець жовтня наші порти перевалили більше 80 мільйонів тонн вантажів, з яких близько 50 тонн становлять зернові. Тож, як бачимо, рік видався складний, але залізна українська логістика трансформується, розвивається і гуртується в умовах криз і загроз, але головне, не зупиниться ніколи.